Розмовна італійська. Що це за чупакабра, про яку всі говорять, і у всіх вона різна? Бо хтось не вміє складати речення, але якось говорить. А хтось все знає в теорії, але коли треба щось сказати, всі слова зовсім вилітають з голови. Ми оцінюємо так: якщо ви можете сказати те, що ви хочете, вас розуміють, і ви розумієте, що вам говорить ваш співрозмовник, то це успіх. Ясно, що на різних рівнях ви на різні теми говорите, бо спочатку можете лише про погоду, а потім вже й про політику, про культуру. Ясно, що спочатку ви помиляєтесь більше, а з часом менше, це нормально. Ми на розмовних курсах якраз вчимо учнів говорити з тим запасом знань, який вони уже мають. Простими реченнями на рівні A1, складними і багатими на рівні B2. Але основне одне – не боятися говорити, бути зрозумілими і розуміти. Вікторія, наприклад, на A2 і вже не боїться говорити з викладачем-італійцем.
Prima ero timida, ma adesso parlo più facilmente anche con il madrelingua.
Один курс – це 10 уроків в маленькій групі. Кожен урок – інша тема. Ми надсилаємо матеріали, щоб підготуватися заздалегідь, а потім прийти і говорити. Тому приходьте і говоріть. Розклад в описі.